Привіт, вітаю щиро на каналі Флакони Балаканина. Дякую, що завітали. Сьогодні буде дуже нетипове відео, а власне відео з вашими історіями. З вашими історіями, пов'язаними з ароматами, з парфумами, з моментами, які пробуджують вас найглибші спогади, які відкривають ті дверцята десь там, і ви згадуєте якісь моменти з життя, прекрасні, щасливі. І тому я дуже вже давно хотіла зробити таке відео, тому що мені також дуже важливо, щоб ви ділилися своїм досвідом, якимись своїми спогадами, пов'язаними з парфумами, бо мені от залежить творити таку атмосферу на цьому каналі. І також, звичайно, якби не ви, дорогі підписники, а й не тільки, тому що також багато людей просто не є підписаними на мене, але також дивляться відео, за що я дуже дякую. Але, звичайно, підписники залишають <laughs> завжди багато лайків, найчастіше, і, звичайно, коментують. Я щиро вам дякую за ці коментарі. Я все читаю, і мені надзвичайно приємно. Тому ось такі історії, які ви мені вислали, пробуджують дуже багато приємних емоцій. Звичайно, їх буде небагато, їх буде декілька, тому що деякі з цих історій були або закороткі, або це була просто назва аромату. А тут мається на увазі, що має бути якась історія, якийсь такий момент. І одна з цих історій навіть пробудила десь глибоко в моїх спогадах мою історію, яку я на кінець розповім, про яку я навіть забула, але як згадала, то це такі емоції дуже-дуже глибокі. Тому зараз буду вам озвучувати ці історії. Перша історія буде від пані Людмили. Щиро вам дякую. Олю, доброго ранку. Хочу поділитися своїм найулюбленішим ароматом. Хоча їх багато, але з цим парфумом мене познайомила моя віртуальна парфумерна подруга. Бо ми живемо в різних країнах. Це для мене шедевр Shalimar Ancient від Guerlain. Його я ношу, починаючи з пізньої осені до тепла плюс 20. Він такий приємний, жіночний, тільки він для мене не на кожен день, не на пробіжку, він святковий. Ще таким святковим є Chanel Premier номер 5 і Coco Mademoiselle. Можу вдягти і на будень, але інколи і в святкові дні. Ось так. Я жіночка Chanel, Guerlain і Hermès. Від останнього бренду дуже сподобався парфум Баренья. А ще я люблю Терра, також його сади Середземномор'я та води чудес. Ось так. Хотіла про один розповісти, а вийшло цілий есей. Я вам щиро дякую. Це прекрасний, прекрасний відгук, прекрасна історія, які аромати вас пробуджують такі прекрасні позитивні емоції. Ці всі аромати чудові, я з ними знайома. Не буду тут про кожен окремо <laughs> говорити, тому що відео буде дуже довге.
Але можу тут тільки сказати, що Chanel Mademoiselle я дуже люблю, тому що це мій аромат також молодості, якихось таких ось студентських років. Номер 5 Chanel, звичайно, це краса, це класика. Тому і з вами погоджуюсь, тому що дуже важко вибрати один і єдиний, правда? Дуже багато різних ароматів, і дуже багато з ними пов'язано різних емоцій, тому вибрати один – це щось таке нереальне, але найчастіше є такі аромати, які от залишають якісь такі дуже різні історії людські. Далі я вам розповім, які саме. Наступна історія буде від пані Анни. Не знаю, чи моя історія підходить, але вона пов'язана з парфумами Miracle від Lancome. Чудовий аромат. Я летіла з Варшави до Парижа. В літаку, як зазвичай, роздавали журнали з товарами для продажу. Там був Miracle по гарній ціні. І в мене колись був пробник цього аромату. І залишились приємні спогади. Я вирішила придбати його. У мене була тільки готівка, а стюардеса приймала платіж тільки картою. Ну ні, так ні. І тут дівчина поруч зі мною запропонувала заплатити її картою, в обмін на готівку, звичайно. Вона розмовляла англійською. Ще раніше при посадці на літак ця дівчина допомогла мені закинути мою валізу нагору. У мене після автобусу вже не було сил. І не тільки мені допомогла, бо вона була висока і міцна. Я віддала їй 30 євро. Потім ми спілкувались на англійській мові, поки не виявилося, що дівчина теж була з України. Було так приємно, ми перейшли на українську мову, звичайно. Вона була режисером. Історія прекрасна, я вам щиро дякую, пані, о, тут друг появився. <laughs> Пані Анно, за таку чудову історію. І дійсно, часом пов'язані, от, знаєте, як то кажуть, деякі люди, абсолютно нам чужі, можуть залишати якісь такі дуже, дуже приємні, <laughs> перепрошую, ну, мій котик вже тут квіт під'їдає. Будь ласка, іди звідси. Залишають дуже приємні спогади. І в мене також дуже багато було таких ситуацій, коли зовсім чужа людина мені ні з того, ні з сього помогла. Я не могла зрозуміти, чому, але все ж таки тут нам світ нагадує, <laughs> що світ не без добрих людей. Така правда. І так як в вашій ситуації, бачите, що ця дівчина вам допомогла в такій ситуації, могло просто статись так, що ви б не купили цей аромат, знаєте, що б купили, потім би не було часу, не було можливості і тому подібне. У мене було так з ароматом Jo Malone Imbir Biscuit, який я не могла знайти, або він був за якусь захмарну ціну, я не могла собі його дозволити. І цілком випадково ми були у знайомих, і там одна з знайомих захоплювалася парфумерією, знала, що я також захоплююся, показала мені свої аромати. І в неї стоїть цей флакон, практично цілий. Я така: ой, але супер, в тебе цей аромат. А вона мені говорить, ти знаєш, він взагалі не в моєму стилі, він мені не подобається, забирай його.
Я просто була в шоці, ну як я ж не заберу? Ні, бери, тому що він стоїть і дивись. І я була така щаслива, тому що я собі на даний момент не могла дозволити це. Була така щаслива, що я мала цей аромат. І тому за кожним разом, коли я нюхаю цей аромат, я от згадую цю дівчину, яку, в принципі, ми з нею не маємо контакту. Але вона мені отак віддала цей аромат і просто ні з того, ні з сього. Просто так. І я їй за це дуже вдячна, і в мене от нюхаю цей аромат і одразу згадую, що мені просто цей аромат віддала також дуже позитивні емоції. Тому так важливо, правда, бути такою людиною відкритою, доброю. Звичайно, не всі люди такі є, але часом ми можемо на своїй дорозі таких зустріти, і тоді ми їх згадуємо, і ось такі якісь дуже... Ми розуміємо, що світ має дуже багато прекрасних і добрих людей, так як в випадку, Анно, в вашій історії, як вам ця дівчина допомогла. Знаєте, у мене якось тут вже півгодини запишу відео, у мене розрядився мікрофон, як виявилось. І буду без мікрофону, маю надію, що буде звук хороший. І мій Сніжок, тут мій котик Сніжок вирішив бути зіркою <laughs> відео про ваші історії. І ну не можу його, і тут вже пішов. Вже йому знудилось бути зіркою. Наступна історія, це буде історія прекрасна. Dior – це мої перші парфуми знаної, відомого бренду, які мені подарував чоловік. До того часу я користувалась парфумами російського виробництва. Ай-яй-яй. Шахерезада. Це були 80-ті роки, але ще вдавалось купляти парфуми польського виробника «Być може». Отож Dior – це аромат, який мене переносить 40 років назад. Я розумію, тому що це були радянські часи і такі російські, радянські парфуми, напевно, були популярні, тому, звичайно, тоді було по-іншому. Dior, звичайно, це історія моєї мами. Дякую, мама, що вислала. <laughs> Тому що я пам'ятаю цей аромат Dior, який тато привіз моїй мамі. Це були перші-перші Dior. Ви собі можете уявити з таким флакончиком, таким, чи це кристалевий, чи хрустальний, я не знаю докладно, з чого був зроблений цей флакон, це чи шкляний. Він так замикався. Якщо ви собі перевірите Dior, перші парфуми Dior, вони продаються як такі, як для конесерів, дуже-дуже дорогі. Я пам'ятаю, моя мама мала цей аромат. Він був такий чудовий. Я пам'ятаю, як я відкривала собі десь там потихеньку це замикання таке шкляне і нюхала. Це було просто краса.
І тепер такий аромат, наприклад, десь купити просто за дуже-дуже велику ціну, щоб купити, ті, хто там конесери шукають такі аромати. А наступний аромат, Być może, про який моя мама тут пише. Я пам'ятаю, вона тут перший раз, коли приїхала до Польщі до мене, вона дуже багато про нього <laughs> говорила. Я її купила десь там, в якомусь магазинчику знайшла, тому що вони ще тут продаються. Він такий маленький, такий з там тих часів. Я пам'ятаю, мамі дала, моя мама так тішилась, була така щаслива, тому що це також аромат її дитинства. Вона мені неодноразово розказувала. Напевно, мама прив'язала мені ще таку от якусь любов до тих парфумів, бо моя мама завжди обожнювала ці парфуми. Треба буде запросити її тут гостем до мого каналу. Напевно, було би цікаво, тому що моя мама дуже любить парфумерію і має дуже багато чудових ароматів, особливо таких з давен-давен конесерських ароматів. Дякую, мама, за коментар. Дуже дякую за цю історію. Просто я так люблю читати просто <laughs> чиїсь історії. Тому так шкода, що їх небагато, але хоч трошки. Наступна історія. Мені аромат Burberry Woman асоціюється з моїм підлітковим віком. Я пам'ятаю, тато мені їх, як був на заробітках, вислав на Різдво. Мені було 14 років. Єдине, що мені асоціюється ще з молодістю, це Chanel Chance і Chanel Mademoiselle. Асоціюється мені, як я одягалась на дискотеку, і чомусь в мене картинка така, що я стою, одягаюсь і малююсь перед дзеркалом. Використовую пудру, яка мала специфічний <laughs> запах. А ще моя сестра також стоїть біля мене в рожевому опакуванні була ця пудра. Ну, я не знаю, що за пудра, напевно, <laughs> хороша. І також з Avon завжди ми замовляли огіркові аромати. Огіркові, це цікаво. І в мене завжди асоціація з літом. Ми в саду збираємось на озеро. Ось такі в мене асоціації. Щиро вам дякую, дуже, дуже тепле таке від щирого серця написані спогади. Я такі люблю найбільше. Напевно, я знаю, який ви аромат маєте на увазі від Avon, тому що, пам'ятаю, моя мама мала від Avon аромат. Вони були в такому флаконі довгому зеленому. Я пам'ятаю, вони мали такий огірковий, дійсно, такий дуже свіжий акцент. Можливо, це цей аромат. А Chanel Mademoiselle, дивіться, скільки в людей є от спогади, це Chanel Mademoiselle. Це був такий хіт, знаєте, дуже багато людей мали ці Chanel Mademoiselle, тому так гарно всім вони Якось згадується про ось ці дитячі. А Burberry, звичайно, Woman я дуже люблю, неодноразово про нього говорила, і також дуже багато жінок обожнюють цей аромат. Прекрасна історія, щиро дякую вам. А от ці спогади дійсно молодість, як ми одягаємося перед дзеркалом, десь там на танці, на дискотеку, це, напевно, найкращі моменти, правда, вони найкраще запам'ятовуються, якщо якийсь був присутній тоді аромат, це взагалі це прекрасні просто спогади. Щиро дякую за історію. Остання історія, коротка, але прекрасна, яка мені також нагадує про, відкрила якісь спогади до моїх якихось історій з минулого. Перший аромат, який мені подарував на той момент мій друг, це був Calvin Klein Euphoria. Я закохалась в цей аромат і навіть тоді не усвідомлювала, що цей друг буде моїм чоловіком, з яким ми вже 20 років в шлюбі і маємо двоє дітей. І так, цей аромат мене переносить в ті юні роки. І це така ностальгія для мене. Обожнюю його. Слухайте, я також, пам'ятаю, розказувала про мої улюблені люксові аромати, і Calvin Klein там був один з улюблених, Ейфорія. Він такий прекрасний, жіночний, дуже гарний. Я вам щиро дякую, що поділилися. А це, що він вам нагадує такі моменти про вашу дружбу, про це кохання, яка дружба поросте. Ну, неймовірне, правда? Повертатись до такого аромату — це щось просто казкове. Для мене особисто ви мені нагадали Calvin Klein Euphoria, але чоловічий, тому що в мене спогади мого першого кохання, коли мені було 17 років. Я була така юна, наївна, і це був такий, знаєте, це перше справжнє кохання, коли взагалі розумієте, що таке любов, що таке кохання. І мені от цей аромат настільки запав в пам'ять, бо це був чоловічий Calvin Klein Euphoria, тому що цей хлопець, він носив цей аромат, він мені весь час ним пахнув. І я пам'ятаю, коли нічого з цього не вийшло, це було таке трошки нерозділене кохання, ну, невзаємне, на жаль, з його сторони. <laughs> І я пам'ятаю, коли я приходила додому, і як назло, чоловік моєї сестри мав цей аромат. І він коли його наносив, я ненавиділа цей аромат, його так не любила, тому що в мене було три фази цього аромату. Я дуже не любила цей аромат. Друга фаза — це була, що коли я наносила десь там на себе, щоб відчути цей аромат. А третій момент — це, напевно, був такий відпустити цей аромат, відпустити цей аромат, відпустити цю людину і, напевно, подякувати за те, за досвід, за спогади. І тепер, як я час від часу десь відчую цей аромат, бо хтось його має з чоловіків, Мені десь навіть відкриваються ті дверцята спогадів, і так приємно, згадую ці моменти молодості, ці першої любові, і дуже тепло якось робиться на серці. Тому так я люблю аромати, бо вони пробуджують стільки емоцій, і позитивних, і негативних, але в кінці кінців це все нам потрібно, тому що ми живемо, час минає, правда, ми дорослішаємо, і все залишається тільки в голові, правда, ці спогади. А аромати, вони ось так ладні пробуджувати ще більше ці спогади, нюхнути ці спогади, як було тоді, як є тепер. Тому ось так чудово. Я щиро вам дякую за ці історії. Було дуже прекрасно їх почитати і поділитися вашим досвідом, які ви любите аромати. А я з вами прощаюсь, дякую за увагу і до наступних зустрічей.